Що таке програмування? Програмування – це написання команд зрозумілою для комп'ютера мовою. Такі команди називають інструкціями. Програмісти збирають окремі інструкції в алгоритм. Алгоритм – це чітка послідовність команд, які потрібно виконати комп'ютеру, щоб досягти конкретної мети. З алгоритмами ти маєш справу кожен день. Наприклад, щоб зварити яйце, тобі потрібно перше – узяти кастрюлю, друге – наповнити кастрюлю водою, третє – увімкнути плиту, четверте – поставити кастрюлю на вогонь, п'яте – відчинити холодильник, шосте – узяти яйце, сьоме – зачинити холодильник, восьме – покласти яйце в каструлю, дев'яте – вимкнути плиту за п'ятнадцять хвилин. Команди в алгоритмі мають бути вичерпними й зрозумілими комп'ютеру. Якщо ти ще раз подивишся на алгоритм із яйцем, то помітиш, що деякі кроки пропущені. Ми сказали взяти каструлю, але не повідомили, звідки саме. Тобто нам доведеться прописати ще низку команд, таких як відчинити шафку, взяти каструлю і зачинити шафу. Ми сказали наповнити каструлю водою, але як це зробити? Потрібно вказати всю послідовність дій. Тобто поставити каструлю під кран, відкрутити кран, закрутити кран, коли вода набереться до половини. Коли це робить людина, прописувати такі дрібниці здається зайвим. Але комп'ютер виконує лише те, що йому наказали. І якщо пропустити хоч один крок, усе піде шкереберть. Отже, що саме ми пропустили у прикладі із яйцем? Проміжні дії між узяти каструлю буде нуль відчинити шафку, а один А зачинити шафу, один Б поставити каструлю під кран, два наповнити каструлю водою, при цьому відкрутити кран, і два А закрутити кран, коли каструля наповниться.
Цікавий факт. Ада Лавлейс – це перша у світі людина, яка створила комп'ютерну програму. Одного разу дівчину попрохали написати переклад лекції математика і творець першої обчислювальної машини Чарльз Бебідж. У коментарях до перекладу Ада написала алгоритм обчислення, який пізніше визнали першою у світі програмою.